Двоих сбили над нами. Я заснял это.
У ніч на двадцять перше липня українські безпілотники знову атакували Москву та Підмосков'я. За повідомленням місцевих ЗМІ, уламки одного зі збитих дронів впали на дах житлового будинку у Новій Москві. Про постраждалих серед населення не повідомляється. Також через атаку українських Б П Л А були введені обмеження на роботу усіх чотирьох аеропортів Москви. Відомо, що було скасовано близько сотні рейсів. Обмеження в московських аеропортах були зняті тільки під ранок, проте затримки поширилися і на інші регіони. Загалом за декілька днів Україна буквально паралізувала роботу аеропортів Москви. У Росії досі підраховують завдані збитки. Попередньо відомо, що сумарно аеропорти не працювали більше п'ятдесяти годин, через що було скасовано понад триста рейсів. Десятки тисяч людей опинилися у пастці транспортного колапсу. Росіяни спали на підлозі, на сходах, у дитячих ігрових зонах, а також скаржилися на нестачу води та задуху. За півлітрову пляшку води в аеропорті треба було віддати щонайменше чотириста п'ятдесят п'ять російських рублів. Це приблизно двісті двадцять гривень.